Цвіте терен, цвіте терен, лист той опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Квіти квітни вишенько, до Миланки розцвітай. Ой ти, доленька дівоча, мене не минай.
Ой, доню моя, бачу, ти вже дорослою стала, якщо у садочку вишню зламала. Тепер ти маєш за нею доглядати, не дай цій вишні зів'яти. Як до маланки вона розцвіте, то й доля хороша до тебе прийде. А як засохне ця гілочка вишні, то й доля залишиться в тебе колишня.
Буду вишню доглядати, буду долю пригортати. Вишня моя розцвіте, доленька мене знайде.
Звичайно. О, хтось прийшов.
Хтось прийшов.
Піду відчиню. Ой, Боже, які в нас гості!
Добрий вечір вашій хаті.
Добрий вечір, дівчатка, добрий вечір.
Доброго вечора!
Роздягайтесь.
Давайте мені ваші шубки, давайте, дівчатка.
Роздягайтесь. Які ви гарні, дівчата, у вас хустки гарні.
Які ви гарні сьогодні, дівчатка.
Ти сьогодні така гарна.
Дякую.
Які ви гарні.
Ми зібрались на гадання.
Долі заклику змагання.
А ти що тут робиш? Ану геть додому.
Я боюся, можна я залишуся, буду мовчати.
Ну дивись мені, тільки тихо.
Та
Хай залишається. Вечір весь будемо гадати, долю свою закликати. Тітка Марія, а погадайте нам, будь ласка.
Ой, дівчатка, та давно вже це було, я вже все забулася.
Ну, будь ласка!
Ну, добре, беріть лавки, сідайте. А ти, доню, зерна принеси в мисочці, а я візьму каблучки, які є, а всі гарні.
Добре, мамо.
Ми змішаємо з вами каблучки із зерном. І ви будете витягати каблучки із зерна, а я буду казати, який чоловік у кого буде.
Які гарні каблучки.
Гарні каблучки, гарні. Добре потрібно перемішати, щоб кожна з вас свою долю вибрала.
Хто перша? Я перша, я перша.
Ну, давай, давай, ти перша.
Ой, а в мене золота.
О, щаслива! Чоловік буде поважний і багатий.
Вітаю тебе!
Так, хто наступний у нас, дівчатка? Давай.
Ой, а я нічого не дістала.
О, ну бо рано тобі ще. Чекай свою долю через 5 років. Так, Палашко, а ну ти спробуй.
А в мене мідна.
Ну що ж, чоловік буде рудий, пустий, зате веселий. Так, хто наступний у нас, гарненько перемішай.
Дерев'яна.
О, дерев'яна, чоловік у тебе буде бідний, зате вродливий. Не засмучуйся.
Так, далі я, мамо.
Так, доню, ану спробуй ти.
Срібна.
А, чоловік буде багатий, поважний, справжній отаман.
Дякую, дівчата. А ми вареники принесли, так, дівчата?
Ну то несіть.
Але в нас вареники не прості, а з загадками.
О, як чудово! А ну, дівчатка, давайте спробуємо. Зараз ми їх перемішаємо, а ви будете брати вареники та дивитися, кому який попався. А я вам буду казати, який чоловік у вас буде.
А в мене сиром. А в мене пустий.
О, з сиром це добре, будеш щаслива, в злагоді і в мирі жити з тим, хто тебе кохає.
Вітаємо.
Ану, беріть іще.
Сіллю.
О, доню, сіллю це чудово. Будеш жити з тим щасливо, хто кохає тебе в мирі й злагоді.
Тоді доїм.
Доїдай. Ану, дівчатка, хто ще не брав варенички, беріть іще.
А в мене соломою.
Ой, та рано тобі ще. Нічого, не засмучуйся.
Так, то далі.
Хто далі? Давайте.
А в мене з монеткою.
О, будеш багатою, Ольга. Ну що, хто у нас залишився, дівчатка, хто ще не гадав? Беріть варенички, беріть.
А у мене з обручкою.
О, ну що ж, я тебе вітаю, значить, заміж скоро вийдеш.
Вітаємо, збирай придане. Давайте далі гадати.
Ну що, досить загадки гадати. Давайте будемо хустки кидати.
Так, давайте, давайте.
Прибираємо лапки.
Так,
Ну що, дівчатка, давайте ви мені по черзі будете хустки на руки класти, а я їх на землю кину. Чия хустка перша впаде, та перша заміж вийде. Ну що, пробуємо?
Так, давай.
Один, два, три.
А моя перша, а моя остання.
Не засмучуйся, нічого страшного. О, доню, бачу, скоро маємо сватів зазивати.
Мабуть, так. Ну, добре, мамо. Ви йдіть відпочивати. А ми далі гадати будемо.
Ну, добре, дівчатка, не буду вам заважати, піду спати лягати. А ви дивіться, не танцюйте, бо долю відіб'єте. Танці, танці ні, лише пісні співайте. Ну що, дівчатка, гарного вечора вам, на добраніч.
На добраніч, мамо.
Гей! Добрий вечір вам, дівчата! Чув, що будемо гуляти, ви зібрались гоже, бо коли не об'єднатись, то буде негоже.
Та ми сьогодні зайняті.
Що ми не казали?
Щоб ви нас геть не зачіпали.
Ви що зовсім не вийдете, бо коли ви до нас прийдете, ми будемо раді.
А ти бач, що захотів, хоча б постидався. Прийдемо до вас гуляти. А ну геть подався! А що як прийшов Іван? Не сказала й слова.
Чи ти, може, закохалася трішечки у нього?
Або дуже закохалась, бо по ній видно.
Та ні, не закохалася. Лише вподобала.
Як вподобала, то й любиш.
Хіба того мало? Так ти кажеш, подобала. А чи є придане?
Так, напевно, є. У тій скрині, що перед сінями.
Так. Дівчата, дівчата, будь ласка. Обережно, обережно.
Сюди, сюди, сюди. Дівчата! Ой, погляньте, які гарні в Катрі черевички.
Так.
А хустинка, яка гарна на біле личко.
Подивіться, подивіться, ось яке намисто. А ось сукня, ну не надивиться.
Так.
Катря, а що ти оце зібралась вийти заміж?
Іван аж соромиться.
Ой, дівчата, погадає, скаже.
Ну, годі вам, дівчата, придане, будь ласка, у скриню. Краще підемо на двір далі гадати. Ходімо, дівчата.
Щось Іван давно пішов, десь його не видно, і дівчата десь пропали. А, так сьогодні ж Катерини. Ну це ми їх сьогодні тут і не діждемось. Що ж, іти додому?
А я бачу, все сумуєм, пісні не співаєм.
А дівчата прийдуть сьогодні, чи вони гадають?
Ні, вони прийдуть аж потім, коли поворожать.
А ми будемо тут чекати, та це не гоже.
Є у мене гарна думка.
Ану, кажи, братику.
Ми підемо до дівчат та будемо з них жартувати.
Хай вони собі ворожать, а ми допоможем. Трохи самі, трохи з ними, разом порегочем.
Як на мене, я не проти.
А що нам втрачати? Тільки от я голодний, їсти хочу дуже.
Ти що, на Катерині, та щоб хлопці їли? Ти що, хочеш мати собі жінку страшніше кобили?
Так ну годі вже сміятись, давай хутчіше.
Але, Петро, пам'ятай, зберігай тишу.
Так, ну годі вам, дівчата. Вже час кликати долю.
А хто перший буде кликати?
Нехай зове Ольга.
А як не озветься? То хіба що не почує?
Озветься, озветься!
Доленька моя, закликаю тебе я, озвись до мене, мила, маю біле личико я.
Озвалась, озвалась!
Та я спробую.
Та куди ж ти ще мала? Та нехай!
Доля мила, добра доля, щедрою душою. Озовись до мене, доля, хочу бути з тобою.
Добре, тепер я. Доле моя, скоро ти прийдеш, лиш озвись до мене, як мене знайдеш. Соловей? Взимку?
А ви бачите, яка доля? Яка голосная?
Не шепоче, а завзято і гучно співає.
А голос схожий, як дві краплі на голос Івана.
Та ж нічого ж поганого немає. Ми хотіли просто пожартувати.
Ми вас чекали, посидіти хотіли тільки разом з вами.
Та годі вам, бо то заважали нам вільно гадати. Ох, вам зараз і перепаде.
Та годі вам, милі, давайте всі заспіваємо всім відому пісню.
Ой, ну то добре, ми почнемо, а ви підхопите.
Знаєте пісню про сивих бичків?
Ой, ні!
Краще нашу улюблену, ти ж мене підманула.
Ти казала, в понеділок підем разом по барвінок. Я прийшов, тебе нема, підманула, підвела. Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула.
Ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела.
Ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму звела, ти ж мене підманула, ти ж мене підвела, ти ж мене молодого з ума розуму.